Ми продовжуємо. Наступний гість Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Рефат ага, радий вас вітати.
Доброго дня всім.
Чому серед мобілізованих, так званих мобілізованих в Криму більшість кримські татари?
Тому що Москва, Кремль намагається одночасно з мобілізацією розв'язувати інші проблеми, які для нього є як виклик. Кримські татари одні з тих, хто масово, відверто не приймають російську окупацію. Отже, вони мають бути як мінімум витіснені з Криму або краще знищені. Тому чоловіки військовозобов'язаного віку, кримські татари, вони намагаються їх змобілізувати, відправити на війну проти власних співгромадян, проти власної держави і таким чином їх вбити. Для трьохсоттисячної спільноти, а кримських татар всього триста тисяч на своїй землі, вбивство хоча б сто, двісті, п'ятсот чоловіків – це є вже катастрофа.
Я сьогодні зранку в Фейсбуці Ескендера Барієва, теж члена Меджлісу, прочитав про те, що шістдесят тисяч повісток виписано в Криму. Реальний план, ну це ті виписані, ну, він каже всі, а реальний план двадцять-двадцять п'ять тисяч, і що план уже виконаний. Але мені щось здається, що Аксьонов знову бреше.
Дивіться, так, ми звернули увагу е, на оголошення е, російським гауляйтером Сергієм Аксьоновим два дні тому, е, що нібито е, мобілізація завершена, бо завдання виконано. Ніхто е, в Криму не приймає серйозно таку заяву. Здається, це для того, щоб трошки, е, ну, щоб було трошки тише оцей резонанс, заспокоїти людей, бо там дуже багато питань, на які зараз, можливо, з боку експерти зовнішні не дуже звертають увагу. Ну, скажімо, як правило, мобілізовують, ну, молодих людей середнього віку, а це всі активні самозайняті люди, це дрібний бізнес. І ви уявляєте, коли тисячами людей забирають і одразу зупиняють свою роботу ті чи інші підприємства, які надавали послуги людям. І в економіці Криму є, ну, відчутна турбулентність. І мені здається, все це і змушує гауляйтера йти на такі, ну, оголошення. Що стосується До цифр, ну зараз дуже важко встановити об'єктивні цифри. Ми знаємо єдину цифру, на яку вони також посилаються, е, окупаційна адміністрація. Це вчора на одному із, е, на базі однієї із військових частин, е, і вони це показували, демонстрували, дві тисячі мобілізованих прийняли присягу на вірність Російської Федерації, але ці дві тисячі – це чоловіки, які раніше служили в українській армії. Тобто вони проходили строкову службу в українській армії, вони ніколи не були пов'язані з російською армією. Їх змусили прийняти присягу на вірність Росії.
Я так просто уточнити, тоді це виходить, що цим чоловікам за п'ятдесят?
Е, ні, я думаю, що цим чоловікам різні роки, ну у нас окупація, так, мається на увазі в українській армії.
А, тобто, ага.
Вони могли, ну це молоді хлопці, які проходили десять-п'ятнадцять років службу в українській армії, вони їх змобілізували і, і, і змушують приймати присягу Росії.
Сьогодні вони в Севастополі хочуть влаштувати якесь шоу з відправкою е, мобілізованих уже на фронт. Як гадаєте, чи вдасться е, Развожаєву, Аксьонову і е, видатному флотоводцю Осіпову е, влаштувати свято?
Ну, картинку вони зроблять. І зараз же е, вся російська пропаганда, вона і е, спирається на ці гламурні картинки і все таке інше. Вони намагаються обманувати людей і о, о, показуючи ці гламурні е, сюжети з, о, в одних регіонах на інші регіони. І, мовляв, бачите, в Криму всі йдуть з охотою, а ось вам там, я не знаю, там Набережні Челни, а ось вам там Саратов. Але зрозуміло, що настрої у людей і відношення у людей, в тому числі у тих, хто підтримував до останнього, а може і підтримує Путіна, але настрої абсолютно інші. Ніхто не хоче вмирати, ну, в війні, яка вже все більше і більше сприймається як війна особиста Путіна і його оточення.
Кілька днів Чорноморська телерадіокомпанія показувала звернення Меджліса до народу. Можете повторити коротко головний посил вашого звернення?
Ну, е, зрозуміло, що ми в преамбулі ще раз звернули увагу, що те, що скоюється сьогодні в окупованому Криму з боку російської окупаційної адміністрації, це є міжнародний злочин, оскільки на окупованих територіях жителі цих територій не можуть е, е, призиватися е, до армії країни-окупанта. Це є Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Росія здійснює міжнародний злочин, і тому ми закликаємо людей, щоб вони не стали співучасниками цього злочину, щоб вони не стали співучасниками е- злочину проти власної держави, проти власних співгромадян. І ми говоримо людям відверто і відкрито, що, на великий жаль, немає багато виборів, варіантів. Або йти, е, ну, хай і примусово до лав російської армії і бути вбивцею, або бути вбитим, виступати проти своїх співгромадян, проти своєї держави, або відмовитися від е, служби в армії окупанта і таким чином бути готовими бути ув'язненим на п'ять років позбавлення волі. Але при цьому ми говоримо, що ніхто не відсидитиме ці п'ять років, бо звільнення Криму буде набагато раніше. І крім того, ми вказуємо, що е, ми закликаємо людей, щоб виходили е, і в вихідні дні, і в робочі дні, показуємо часи на центральну площу міста Симферополя. Зрозуміло, ми, виписуючи цей пункт і дуже детально консультуючись з людьми, які живуть в Криму, ми розуміли то, те, що одразу таких е, акцій протесту, тим більш масових, не буде, але люди будуть е, по мірі того, наскільки ускладнюється там ситуація в Криму, вони будуть об'єднуватися, вони будуть виходити на протести.
Чи почули вас? Ви вже можете зрозуміти це за ці дні після звернення?
Почули в перших частинах, е, і це ну, по-різному оцінюється, почули і Меджліс кримськотатарського народу, і президента України. До речі, він теж в своєму виступі говорив про те, що ну, закликав громадян України, жителів окупованих територій, всіляко ухилятися від мобілізації. Я вам хочу сказати, як я використовую цифру тисячі жителів Криму зараз покинули і по різних дорогах прямують до територій третіх країн. Деякі з Криму мене поправляють і кажуть десятки тисяч, що прямують до третіх країн. Тут є дуже багато проблем е, у людей, е, бо це пов'язано з документами їхніми особистими. Подавляюча більшість людей, які живуть в окупованому Криму, вони мають, мають внутрішні українські паспорти і ті нав'язані їм внутрішні паспорти Росії. А з цими документами можна потрапити, на жаль, лише до Казахстану. Є питання перетину кордонів з Грузією, незважаючи на те, що дорослі мають виправлені дійсні українські документи, ну, документи громадянина України, але діти, які нещодавно народжені в Криму, вони мають посвідчення, видані окупаційною адміністрацією, і, на жаль, такі сім'ї грузинські прикордонники не пропускають. Я взагалі хочу сказати, що зараз розгортається гуманітарна катастрофа. Я хочу, щоб це всі усвідомлювали. В Криму п'ятсот тисяч етнічних українців, в Криму триста тисяч кримських татар, а на території, власне, самої Росії також сотні-сотні тисяч етнічних українців, і багато з них вони мають родичів, друзів, знайомих на території, власне, України. І зараз ці люди можуть бути в якійсь значній частині поставлені під ружьо і, і спрямовані, щоб вони вбивали, ну, брат брата, як говориться. І цим треба зараз займатися. І я закликаю вже третій день відповідні державні органи України, щоб негайно створити штаб з питань, пов'язаних з мобілізацією етнічних українців, кримських татар, тобто громадян України, і не лише громадян України, а етнічних українців на території, власне, Росії також. На жаль, поки наші заклики не почуті.
Що ще практично робить Меджліс для того, щоб допомогти і кримським татарам, і іншим громадянам України в питаннях, принаймні, виїзду за кордон Росії? Ви згадали про Казахстан. Чи є у вас можливість комунікувати з владою Казахстану і інших азійських країн?
Ну, ми, я тут хочу подякувати дипломатичним установам України і в Казахстані, і в Узбекистані, і в інших країнах. Ми тут працюємо з департаментом консульської служби ем зе ес України. Ми встановлюємо одразу, ну, дві лінії зв'язків і координації. Перше – це з дипломатичними установами України в тих країнах, де більше приїжджають ну, громадяни України, мешканці окупованих територій. І паралельно ми вибудовуємо координаторів по лінії Меджлісу кримськотатарського народу з числа тих кримських татар, які живуть в цих е, державах. І, і ми все це оперативно друкуємо на наших сторінках. Я би тут, користуючись, це не реклама, а є координаційний центр Меджлісу кримськотатарського народу з гуманітарних питань. Заходьте на сторінку в Фейсбуці, телеграм-каналах, і ви там отримуєте всю необхідну інформацію.
Я думаю, що треба, може, якусь взагалі рекламу зробити, і ми готові крутити в, на Чорноморці ледь не щогодини, щоб у людей була можливість більше, бути більше поінформованим.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи пускають Європейський Союз з українськими документами, кримськими, чи є проблеми в наших людей, які добираються до Європи?
По-різному. Тут найголовне питання – це питання, як покинути територію країни-окупанта, тобто виїхати за межі Російської Федерації. Ми зараз перепровіряємо, але здається, що вже останні години десь вночі на деяких кордонах, особливо на західних, західному напрямку, з'явилися якісь списки. Ну, люди нам про це повідомляють, але ми ще не змогли, ну, провірити їх об'єктивність. <clears throat> Що стосується Польщі, тут немає жодних питань. Вони до громадян України підходять так, як підходили у лютому березні цього року. Тобто, якщо є будь-який український документ, який дозволяє ідентифікувати людину, ну, скажімо, внутрішній паспорт, посвідчення про народження, чи інше, вони пропускають цих людей, і ми їм за це вдячні.
Угу.
Але знову кажу, це тут питання виїзду з країни-окупанта, з її території. Через Білорусь люди їдуть до Польщі. У нас виникали питання з деякими балтійськими країнами, зокрема Естонією. Ми розуміємося те, що в них дуже велика загроза е, ну, проникнення агентів Еф Ес Бе на тлі оцих великих інформаційних потоків.
Угу.
Бо все-таки жителі України, які уникають мобілізації і зараз потягнулися до третіх країн, вони є мізерною чисельністю е, на фоні е, мільйонів росіян, які зараз тікають з власної країни. І тому тут е, західні країни дуже обережні до тих, хто переходить їх кордон з боку Російської Федерації.
Ми бачимо зараз протести в національних околицях, вибачте за це слово, Росії, в Дагестані, в Кабардино-Балкарії, в Якутії, в Туві. Натомість ми бачимо, коли мільйони етнічних росіян просто вибирають для себе втечу з країни. Як гадаєте, чи є перспективи у цих протестів?
Якщо чесно говорити, ми декілька от, ну, діб от ми паралельно намагалися е, зв'язуватися з помітними лідерами російської опозиції, хоча вони і живуть за межами, власне, вже Росії, в еміграції, але тим не менш е, вони е, ну, помітні, їх десь чують, слухають, показують. Е, хочу сказати, що якщо ми говоримо про ну, регіони Росії, власне, ці такі центральні, ну, столичні, а потім центральної частини, на великий жаль, ми не бачимо жодних ознак для чи, ну, потенції такої для до, до виступів. Але це але це не має десь, знаєте, просто вводити нас в такий песимізм. Е, треба з ними далі працювати, бо може бути якийсь такий привід неочікуваний, який приведе до вибуху в самій Росії, бо все-таки зараз йде певна ескалація з боку влади, ну такої, знаєте, відчуть ейфорії. Ну, наливають водки, баяни, там, ці акордіони, гармошки, і оце таке там славянка, прощання славянки, таке інше. І під прощання славянки всі неросійські народи, буряти, удмурти, башкири, там всі спрямовуються на війну. На, ну, здається, все-таки витрезвління цих людей, воно може наступити, просто треба працювати. Але поки що, окрім дійсно Дагестану, Північного Кавказу, ми не бачимо таких ознак, але там придушують дуже жорстоко.
Баяни колись порвуться. Протести в Криму можливі? Це останнє питання.
Ми намагаємося говорити з людьми. На сьогодні в Криму теж масових протестів не буде, будуть поодинокі, але все далі залежить від ну, розвитку подій. І мені здається, на той момент, коли люди вже взагалі будуть, знаєте, загнані такий кут, сьогодні вихідом бачиться оця тимчасова евакуація, деякі кажуть еміграція, я кажу евакуація. Евакуація для того, щоб потрапити чоловікам на територію материкової України, щоб бути тут разом з нами і разом захищати українську державу. І поки оцей вихід є, протестів не буде. Але якщо, не дай Боже, буде ще щось такі інші небажані такі моменти, ну у людей не залишиться, ну треба їм перебороти страх, а страх можна перебороти ще більшим страхом.
Рефата, дякую дуже. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Ми побачимось на Чорноморці вже завтра.